Біль пекучий стукає у груди, ворог знов життя захисника забрав. На колінах проводжають люди того, хто їх жертовно захищав. Чергова втрата спіткала Бориспільську громаду, яка сьогодні вкотре зібралася, щоб схилити голову у глибокій скорботі, розділити спільний нестерпний біль утрати і провести в останню дорогу ще одного свого захисника. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Дмитро Кравченко. Ще один воїн світла став до небесної варти. Наш герой був дуже доброю, чуйною, порядною, турботливою, чесною, спокійною людиною, співчутливою до чужого горя, з відкритою, щирою душею. Ніколи не полишав незакінчену справу, не проходив повз, як треба було допомогти. Він нікому не бажав зла, навпаки, якби міг, захистив би від нього увесь світ. Люблячий син, найкращий брат та надійний друг. Був палким футбольним вболівальником, не пропускав матчів улюбленої футбольної команди «Шахтар». Мав велику раритетну колекцію квитків на футбол з часів заснування футбольного клубу «Борисфен» і до останньої гри, яку відвідав. А однією з найбільших мрій Дмитра було подивитися футбольний матч на Донбас-арені у поверненому з окупації Донецьку. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Дмитро прийняв найважливіше рішення свого життя – йти боронити Україну. Йому відмовляли двічі через стан здоров'я, та втретє Дмитру вдалося досягти мети.
У 2023 році наш воїн приєднався до лав Національної гвардії України. Він вважав за честь захищати свою землю від ворога. Товариський і розсудливий, надійний побратим, який завжди був готовий підставити дружнє плече допомоги. Він встигав всюди, сумлінно й старанно опановував військову науку в Україні й за кордоном, а головне, не боявся важкої роботи. Дмитро одного разу сказав мамі, що на війні треба вміти робити усе, і ніколи не скаржився на труднощі, а повторював, що все буде добре. Він усіма своїми силами захищав Україну і кожного з нас. Війна підсвітила найважливіше у житті кожного з нас. Так і Дмитро, пройшовши пекло боїв на Харківському і Донецькому напрямках, зрозумів, що саме міцна родина огортає любов'ю, теплом і підтримкою, дає сили на боротьбу з окупантом. Ніколи не забував дзвонити рідним, вітав і дарував квіти. І найголовнішою мрією тепер стало створити власну сім'ю з коханою дівчиною Катериною. Але доля визначила інакше. 3 червня Дмитро загинув на спаленій війною Донеччині. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю Дмитра, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Висловлюємо родині найщиріші співчуття і прагнемо розділити з вами цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Дмитро завжди буде в наших серцях. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Дмитра Кравченка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Дмитра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
На сьогоднішній день наша країна переживає дуже важкі часи і, на жаль, ми платимо дуже велику ціну за нашу свободу. Так і сьогодні в останню дорогу ми проводжаємо нашого побратима, військовослужбовця нашої частини Дмитра, який не залишився осторонь цьому горю, з перших днів, взявши до рук зброю, пішов захищати в першу чергу своїх рідних, близьких, свою землю. Але, на жаль, віддав саме найцінніше, що у нас з вами кожного є, це своє життя за нас всіх. Він назавжди залишиться в строю. Ім'я Дмитра назавжди буде занесено до списків військової частини, і він з неба нам всім буде допомагати нищити ворога. Командуванням частини за його вмілі, рішучі дії, відданість військовій присязі, відданість українському народові прийнято рішення нагородити Дмитра державною нагородою. Але, на жаль, отримає він її посмертно. Шановні батьки, від командування, від особового складу, від себе особисто прийміть найщиріші співчуття, які неможливо вимовити словами. І хочу запевнити всіх, що кожен воїн, який зараз тримає зброю в руках, кожен свідомий громадянин України робить все можливе і неможливе, щоб найскоріше закінчити цю страшну, цю прокляту війну. І далі жити, народжувати, розвиватися, розбудовуватись. Тож, хай спочиває з миром, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Дорогі рідні, шановна Бориспільська громада, дорогі наші воїни. Сьогодні знову у нас смерть. Така, яку ніхто ніде і не малює. Сьогодні знову сльози, біль, страждання. І хочеться сказати: все, достатньо. Ми не хочемо війни. Дорогі батьки, Дмитро – це та дитина, яка відносилася до всього з великою відповідальністю. Добрий, чемний, відповідальний. Він закінчив Бориспільську загальноосвітню школу номер 8, а нині Бориспільський ліцей «Основа». Ніколи від Дмитра ми не чули «ні». Завжди на позитиві. Прочитати – так, прибрати – добре. І завжди посмішка. Ви знаєте, дуже багато друзів. Такий собі красивий позитивчик. Коли ми закінчили школу, діти розлетілися. І тут читаємо про те, що вища освіта, робота в аеропорту, війна. Діма, розуміючи те, що він надвідповідальний, іде до військкомату. Але не беруть, тому що проблеми із зором. Іде знову і в третій раз взяли. Не тому, що він хотів щось комусь доказати. В першу чергу він пішов боронити свою країну. І ми завдячуємо Дмитру за те, що сьогодні стоїмо тут, за те, що над нами сьогодні немає шахедів, дронів, різного типу ракет. Ми, педагогічний колектив Бориспільського ліцею «Основа», низько вклоняємося, дорогі наші батьки, за ваше виховання, за підтримку, за, скажу так, за ту родину, в якій він був. Низький вам уклін. Дорогі наші воїни, бережіть себе, ви найкраще. Сьогодні присутні дуже багато учнів саме Бориспільської восьмої школи. Дорогі наші діти, ми вас всіх пам'ятаємо, ми любимо. Слава Україні!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно та до кінця служив ваш син.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні прийняв
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно се будуючи, і користя всім подаючи, єдиний Сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.